Українська агенція нерухомості Realtor 3D вітає! Сьогодні ми знаходимося неподалік від центру Гандії, маємо чудову квартиру. Ви зараз можете подивитись і сказати, що чому вона чудова, але я поясню. Чудову квартиру 113 метрів квадратних лише за 73 900 євро. А тепер розповідаю, чому вона чудова. Ну, по-перше, ви бачите вітальню, да, і якісь брудні стіни, але квартиру повністю перефарбують. Тому цього всього не буде. По-друге, зараз іде частковий ремонт, і ви побачите все. Тераса, ви бачите будівельні інструменти, відповідно, зараз в квартирі працюють, виконують ремонтні роботи. Власне, дивіться на терасу, вона велика, вона закрита. Відповідно, взимку не буде холодно, влітку не так жарко. Ідемо далі. В квартирі у нас 3 спальні кімнати і 2 ванні кімнати, точніше 2 санвузли. Все зараз подивимось. Так, ну, по черзі. Ось спальня кімната. Ось така велика, простора. Ви бачите, скільки тут місця. Ремонт старий, але повторюю, що перефарбують повністю стіни, а в деяких кімнатах зроблено новий ремонт. І ви зараз побачите. Друга спальня кімната ось така, теж досить простора, місця, в принципі, достатньо. До речі, в квартирі повністю паркет в більшості кімнат. Ванна кімната. Ось таким новим свіжим ремонтом. Ось така гарна душова, дивіться. Сантехніка, все нове, свіже, охайне. Після ремонту тут ніхто не жив. Ну і, власне, зараз так само. Ідемо далі. Кухня. Кухня ось така. Також все нове, всі меблі, поли, кахель, все нове, ви бачите. Ну, хіба що холодильник, але він, здається, новий, не знаю. Неважливо. Ви бачите, ось як виглядає кухня. Не знаю, що це за рішення таке чудове, але тим не менш, можете використовувати, можете ні. Ось тут виведена вода і каналізація, а ось тут встановлено унітаз, додадуть ще раковину ось тут збоку. Рішення дивне, але знову таки, можна використовувати, можна ні. Ідемо далі. Ще одна спальня. Ось така. Також місця, в принципі, більш ніж достатньо. Кімната не мала, ви бачите. Ось такий має вигляд. І, власне, вихід до під'їзду.
Що хочу сказати, якщо після ремонту стіни будуть перефарбовані, не якщо, а коли, квартира буде коштувати набагато дорожче. За ці гроші її зараз продають 113 метрів квадратних всього за 73 900 євро. Можливо, неправильно сказав, тому ще раз скажу. Стіни будуть пофарбовані, дороблять ремонт там, де його зараз роблять. Тому не зволікайте. І до центра міста всього кілька хвилин пішки. Ось такий просторий. Квартира, до речі, знаходиться на третьому українському поверсі. Ліфту нема, але це не страшно. І вихід на вулицю. Власне, можна.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.